Вітаю на каналі Зелені обрії. У сьогоднішньому відео, як нам, любителям хризантем, не жаль, останнє цвітіння осінніх королев. В нашому південно-західному регіоні вже були заморозки до мінус 4. Ось так виглядають ранні сорти хризантем. Як бачите, вже досить непривабливі, навіть на деяких сортах з'явилося вже насіннячко. Це корейська хризантема, красуня. Вже є деякі такі коричневі суцвіття, прихопив морозець, але все одно виглядають досить привабливо. Дуже люблю цей сорт. Такі трубчасті квіти на суцвіттях. Просто диво. Навіть зараз він зберіг свою красу після перших заморозків. Я вже говорила, що було у нас вже до мінус 4. Красуня виглядає ще досить привабливо. Це також корейська хризантема, досить стійка до приморозку. Ось такі яскраві сонечка. На жаль, не знаю назви сорту. Підписники, якщо знаєте, напишіть в коментарях, підпишіть. Також люблю цей сорт, такі яскраві сонечка. Це сорт біляша селекціонера Ніни Кисіль. Зараз вона перебуває в окупованому Запоріжжі, на жаль, не маємо змоги отримувати її нові сорти. Ось така ніжна квітка, просто супер зрізка для осінніх букетів. Такі ніжні махрові суцвіття. Це також її сорт морозний візерунок. Прихопив суцвіття морозець. Квітка дуже приваблива. Я взагалі люблю ромашковидні хризантеми. Відтінок, камера не передає, такий голубувато-сизий. Дуже влучна назва. Також мій улюблений сорт селекції Ніни Кисіль. Це вже мультифлорка пізня, сорт Заза, є сортосерія Заза. Любителі хризантем знають. Такий привабливий і також махрове суцвіття. Це сорт Суріні Ред, мабуть, що. Також точно не знаю назви сорту. Якщо знаєте, підкажіть.
Сорт пізній і також стійкий до заморозків. Бачите, ще цілі суцвіття, хоча був вже морозець. Це серія Бланшет, жовтенькі такі яскраві сонечка. Також стійкі, бачите, навіть не видно коричневих плям на суцвіттях від морозу. Досить стійкий. Ось це я експериментувала в двох кольорах, висадила цю серію. Білий і темно-рожевий. Це білий бланшет. Ось ще в бутонах. Це також експериментувала. Вийшла така вишиванка із цієї сортосерії. Хоча нерівномірно розподілилися відтінки. Як бачите, тут три живці у горшку, але все одно виглядає досить привабливо. Звеселяє зараз, коли вже пішли заморозки. Біля будинку, у горшках висушена хризантема радує око до снігу. Це краса сортосерія ось червоно-рожева Суріні. Так, сортосерія Суріні. І на передньому плані такі вишиванки триколірні із серії Джасода. І ось у мене на клумбі ще сорт дуже популярний у цьому сезоні Віола Віолет. Вдячна квітникарці, котра мені прислала в подарунок цей сорт. Навіть не пам'ятаю звідки, але це дійсно для мене великий сюрприз, тому що сорт дійсно дуже гарний, особливо у повному розквіті, відноситься до пізніх, має двоколірне суцвіття. Ось вам показую повний розквіт, висадила в горшок зараз біля будинку. Це дійсно неземна краса. Двоколірний, таке двоколірне оксамитове суцвіття. Не можу налюбуватися. Декілька разів в день дивлюся на цю неземну красу. А це показую, що зараз робиться у підвалі. Почули про заморозки, сховали горшкові хризантеми.
Середньорослі. Так, це сорт Ангеліс, Ромі. Ангеліс є білі суцвіття, жовті це Алака. Ось у кутку такий великий кущ з безліччю квітів. Ангеліс Джан. Звичайно, якщо на кущі залишити менше бутонів, то і квітка буде більшою. Але не завжди встигаєш все охопити, тому що багато квітів, невчасно зроблене пінцерування не зробили свою справу. Ось яка краса. У цьому році горшкові хризантеми зацвіли досить пізно, не встигли нас порадувати у відкритому ґрунті через погодні умови, але приймаємо все як є і дякуємо Богові за цю красу. Дякую, друзі, що завітали на канал. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. До зустрічі!